Сортування побутових відходів. Сортування сміття – це шлях до кращого життя, до відновлення та зберігання чистоти довкілля. Якщо люди нічого не будуть робити, щоб на землі стало менше сміття, то сміття зробить так, щоб на землі стало менше людей. Ми проти забруднення. А ви? Уявіть, що буде з планетою через 100 років, коли відходи надходитимуть на звалище з такою ж інтенсивністю, як це відбувається зараз. У такому випадку планета перетвориться на великий смітник. І людство задумалось, як не допустити екологічної катастрофи. Вихід є. Сортуй сміття, збережи планету. Система кольорового маркування сміттєвих контейнерів, якою сьогодні активно користуються в усьому світі, значно полегшує сортування сміття. У багатьох країнах кольори маркування можуть дещо відрізнятися. Друге життя побутових речей. Після етапу сортування побутове сміття підлягає переробці, і ми отримуємо нові побутові речі. Було, стало. Одного разу на галявині зайчик побачив купу сміття. Що ж робити? Тож давайте допоможемо зайчику прибрати нашу галявину.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.